Камеру протер, можна виїжджати на риболовлю. Так, чи видно щось буде, не знаю, бо темно, я і не включав сильно. Побачив, як щука вийшла. Кинув попір туди. О, будь ласка, ну щука мілка то. Получається, міст, і вона під самим берегом вийшла. Попер туди полетів. Щука клюнула, ну все по стандарту, але я ж говорю, темно. Ну, щука якби. Навіщо так рано виїжджати? Спитаєте ви мене, осінь, вода холодна, риба клює цілий день, і все це правда, але, як ви знаєте, плавати зараз не ок, тому надію, що зранку годинка-дві буде джиганути, а далі вже тікати на острова кудись і ловити щуку. Ого, я даже... Ну це сом був. А чого ж він не клює тоді на от эти от штукенці гарні? Бо я хвоста побачив. Дивіться, це не мною пійманий, це його впіймав сом до мене. Десь він в пащі у нього нормально побував тут. Ну, звідси. Ну, це по-любому був сом, бо він он подратий з маленькими такими ранками на хвості з двох сторон повністю. Це ж треба було не... Ну, це той дядько, який ото в мене клюнув сьогодні, судячи по всьому. На жаль, не вдалося його потримати. А цей ще живий. Ну, ясно, що він уже не попливе. Буде і більше. 4,5 дюйма. Щуки такі, звісно, здоровезні.
Будь ласка, одна більше другої. І та втекла. Коротше, лажу я такий вздовж островів, і тут стається просто клювання року. Дивіться, яка красотень. І написано тут: притягти громадянина Челишева Дмитра Владиславовича до адміністративної відповідальності у вигляді штрафу 425 гривень. Отака от клювака сталась. Ну, в принципі, я її чекав уже давно, десь в глибині душі, але все одно, знаєте, <laughs> неприємно. Приїжджаю я, значить, з цим штрафом додому. Ну, там винен, треба сплатити, то неважливо. Розгортаю оцей сувій здоровенний. І трохи в шоці.
Ничего нет. Что? Вот, смотрите.
Реквізитів, куди платити, просто нема, є МФО. Це, коротше, на рахунок Державного казначейства України, кому я маю заплатити. Ну окей, запит на пошту казначейству цьому державному не дав результатів. Дзвоню їм по телефону.
В квитанції є у вас банк платник там чи як?
Щас, секунду.
Чи одержувач, отак. ГУ ДКСУ, подивіться.
Так, от у мене не банк, не ЄДРПО, поля не заповнені. У мене тільки МФО є, і все.
Ну, дзвоніть у свою водну поліцію, шукайте в інтернеті їхній сайт, дивіться або у них на сайті, або можете зайти на сайт казначейства, Державна казначейська служба України.
Угу. І що там шукати?
Ну, знайдете цей водну поліцію, там їхні реквізити.
Угу, добре, дякую.
Ну, все добре.
Хер ви знайдете контакти якоїсь водної поліції, мабуть, про себе подумала жіночка із казначейства, але ваші проблеми ви й розбираєтесь. На цьому розмова закінчилась. На сайті я знайшов два рахунки за серією своєї квитанції, які начебто співпадають, куди мені платити. Одержувач був однаковий, все однакове, але самі реквізити, оце UA і далі по списку, вони були різні. Виходить, що дзвонив, писав, в банк звертався, вони ж теж не можуть, ну якщо немає реквізитів, то кому ти що сплатиш. Де я ще не був, у відділку поліції, і от там уже мені роздрукували цілий листок з реквізитами, куди я маю сплатити. Виходжу, думаю, все просто. Вводжу я номер рахунку, бляха, там вискакує три варіанти. Ну, знаєте, методом виключення там наче знаходжу потрібний, в ньому ще купа підпунктів, категорій, що ну це жесть якась, це магістратуру мало закінчить, це треба бути, мабуть, доктором філософії, щоб ці 400 гривень нещасних заплатити.
Які підсумки цього всього, якщо я правильно прочитаю прізвище, бо це на воді виписано від руки. Пане Катков, якщо ви вже виписуєте людині штраф, то додавайте, будь ласка, якісь реквізити сюди, щоб не бігати по всім установам і не шукати, куди то я маю все сплачувати, бо це забирає стільки сили і енергії, що воно нікому не потрібно. Отож, неприємно, так неприємно. Але якщо ви думаєте, що на цьому осінньому джигу настав кінець, то ви глибоко помиляєтесь. За моєю спиною є іще варіанти, куди можна. Де ті варіанти? Коротше, ще річка є. Ну, плавати тут теж, блін, та ніде не можна плавати, ви ж знаєте. Але, ну, не готовий я відмовитись від осіннього судака, тому ще трохи поплаваємо. Есть, Леха, подсаку давай. Стой, блядь. Вибачаюсь, я. Есть. Отпал! Отпал! У, да! <laughs> Я отпал! Давай пятеру!
Устал больше.
Я понимаю, что он устал. Подожди, стой. Давай подсаку, он уже тут. А что он такой? А, карась! Блядь. <laughs> Ни хрена себе!